Право зробити перший символічний удар в матчі надається лицарю ордена Богдана Хмельницького, командиру роти батальйону безпілотних систем «RUGBY TEAM», гравець Криворізького регбійного клубу, який з дві тисячі п'ятнадцятого року проходить бойовий шлях від Донбасу до Курської операції, де під його командуванням було знищено понад тисячу окупантів та десятки одиниць техніки.
Ще у п'ятнадцятому-шістнадцятому році добровільно підписав контракт з батальйоном «Донбас», відслужив рік за контрактом, а у лютому двадцять другого не став чекати якихось повісток або визовів, добровільно пішов у військкомат, зробив цей вибір осознанно. Пройшов важкий шлях спочатку у двадцять п'ятій десантно-штурмовій бригаді, потім за станом здоров'я був визнаний непридатним до Д Ш В і вирішив долучитися до підрозділу регбісти.
Сьогодні ви робили перший символічний удар матчу. Розкажіть, е, чи які ваші взагалі емоції з приводу цього, думка, е, чи хвилювалися, що для вас це означає?
Це дуже відповідально було, дуже нервував, тому що, ну, велика честь для мене відкривати матч, тим паче перед алеєю павших воїнів. Це честь. Я вдячний клубу за це, тому що пам'ять повинна бути завжди про хлопців. Ми не повинні ніколи за них забувати і віддавати їм шану за справу, яку вони зробили, на жаль, ціною власного життя.
Нагороджений президентом України орденом та відзнакою за оборону України Юрчук Максим Олександрович. Дякуємо та слава Україні!